Всіх вітаю! Сьогодні хочу ознайомити вас з українськими серіалами, які заслуговують на ваш перегляд. Цього разу добірка вийшла різноманітною і складається з цікавих проєктів, що допоможе вам відволіктися від буденних проблем. Але у списку також є серіали із глибоким змістом, які неодмінно вас зацікавлять. Перед початком хочу висловити вам свою вдячність за ваші коментарі та вподобайки, адже так разом ми зможемо розвивати україномовний YouTube. Сюжет серіалу «Сталеві нерви» знайомить нас із молодим і талановитим менеджером Максом. Він звик долати перешкоди та досягати своїх цілей. Однак складний характер негативно впливає на його спілкування з оточуючими. Дідусь Макса впевнений, що без друзів і кохання життя не має сенсу, тож знаходить власний спосіб повпливати на онука. Тепер у Макса є вибір – заручитися із дівчиною, яку йому вибрав дід. Саме вона допоможе змінитись егоїстичному онукові, або ж втратити керівну посаду в сімейному бізнесі та бути виключеним із заповіту. Макс не збирається здаватися і втрачати компанію. У нього є свій план, як виконати поставлену умову, але водночас залишитися вірним собі. Обраницею стає не надто приваблива медсестра, яка працює в будинку для літніх людей. Будинок «Слово». Події відбуваються в Харкові тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року, коли в місті вирішують побудувати житловий будинок для представників культурної діаспори. У будівлі знаходяться квартири з великою кількістю кімнат. Також тут є їдальня, пральня, дитячий садок і солярій. Такі умови створюють сприятливу атмосферу для художників. Щоправда, все не зовсім так, як хотілося б. Інтелігенцію спеціально збирають в одному місці, щоб потім піддати репресіям і знищити. Дім за склом. У невеличкому містечку стається трагедія. Зникає безвісти молода дівчина прямо під час святкування випускного вечора. Зникає не сама, а разом зі своїм хлопцем, незначно старшим від неї. Вікторія, мама дівчини, ділова сучасна жінка, розпочинає пошуки, але як би це зробити, щоб не заплямувати собі репутацію, коли є підозра, коли дівчина займалась незаконним розповсюдженням наркотиків через мережу інтернет. Вікторія не вірить в припущення слідства, а особливо своєму колишньому чоловіку, якого вважає невдахою і справжньою причиною трагедії. Мама розпочинає своє розслідування справи, та чи не варто спочатку розібратись із собою? Це історія про перекладання відповідальності за те, що сталося, перетворює врівноважену жінку на безжалісного монстра, готового йти по головах, щоб не зруйнувати свій комфортний світ. Курс щасливого життя – це серіал, що вражає та змінює світогляд. Проводячи лекцію студентам, Тетяна Кручко, викладач практичної психології, розповідає історію хлопчика Дем'яна. Він майже не спить, тому що бачить погані сни. Його батьки постійно працюють та не помічають жодних змін у поведінці дитини. І лише бабуся вдається до кардинальних рішень. Чи зможе Тетяна допомогти хлопчику, який у нього діагноз? Та поява кого завдасть проблем у житті самої психологині? Підтримуйте український YouTube, підписуйтесь на наш канал і пишіть коментарі, який серіал вас зацікавив найбільше. Бувай!